Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Це вийшло не ідеально, але мені подобається. Тож я рада, що я все ж таки вирішила це зробити.
Всі стіни розписані. Вміст цих написів має сумнівну художню цінність.
Ви уявіть, наскільки це грішне місце. Мені подобається.
А це прям ригать хочеться.
Це новий сюрстрьомінг.
Бо я серйозно кажу, що я не знаю, може це мені так, ну реально воняє так, що хочеться ригати.
Мені купує одяг мама. Я сам собі нічого не купую. І взагалі мене мама скоро має з Польщі приїхати. Надіюсь, привезе мені шапку, теплі носочки і підштанники теж було би добре.
Тобто, по суті, всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Так. Це сапа. Далі в мене є граблі. Також в мене є вилка. Вилка. Ну і коса. Коси в мене немає. Я зроблю все можливе. Не здамся, не віддам родючі землі бур'яну. Ніколи. Все буде родюче квітневе поле. Чорнозем понад усе.
Чесно, я не знаю, вони щось там бігають, розминаються, скачуть з м'ячом. Мені цього не треба, і без того сильний. Я не розумію цього. Нас в селі такого немає.
Бо Боже щастя, майстри. Привіт. Слухай, пушечка.
Ого, це серйозно, мабуть. Мабуть, держава вже є якихось певних заходів. Я дуже стурбована.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю.
Як сказати, життя важке, нема часу. То відговорки для самого себе, бо я люблю більше деградувати.
Як воно працюється на самому старому підприємстві України? Бомба. Бомба?